У заздрості нема радості. Світлана Береза. Потріскана від сонця земля, мов беззуба бабця, пожадливо вбирала в себе розпечене повітря, проте так і не могла вдихнути на повні груди. Пожухлі спориші, топтані-перетоптані за літо людськими ногами, схожі на пасма давно нечесаного волосся, яке лишень трохи прикривало лисину поля. Важко навіть уявити, що якихось півроку тому тут красувалися оксамитові трав'яні шати, які досхочу купалися в щедрій купелі ранкових роз. Тоді жила надія, зараз зневіра, зневіра і туга. Коли ж піде нарешті дощ? Дощу не передбачалося. На небі бодай хмаринка. Спека. Що ж то вона напече цього літа? Марина важко зітхнула, так само немилосердно пекло в її серці. Вже не одне літо, не один рік, цілий вік, вважай, змарнувала, наче й не жила, бо що ж то за життя, коли так мулько і незатишно на душі? Кудись хотілося бігти, від когось втікати, чогось шукати. Марна справа, від себе не втечеш. Боже, допоможи! Впала на коліна просто посеред поля і застогнала з відчаю. У відповідь настояна спекою тиша. І раптом блискавкою докотилися здаля. Від поганого насіння не чекай доброго племені. Ця фраза перекоти полем вертілася за нею від самого дому. Так сказав за сніданком Сергій, коли помітив чорні кола в неї під очима. Що ти Сергію сказав? Стрепенулася Марина і, не стримавши сліз, розпачливо мовила. Це ти так підбадьорив? Дякую. Мені ж здавалося, у нас із тобою спільна біда. Біда спільна, важко зітхнув чоловік. Так само, до речі, як і гріх. Пожинаємо, Марино, те, що сіяли замолоду. Скривдили ми з тобою Надійку. Ой, як скривдили. Та до чого тут Надійка? Куди й поділися сльози, натомість злі іскорки, як завжди, затанцювали в куточку очей. Знову за рибу гроші? Скільки можна? Довго ще будемо згадувати про неї? Коли то все було? Сьогодні інший біль. Наша дочка знову не ночувала вдома. А син не вилазить із гадючників, продовжив Сергій, запиваючи запіканку кавою. Ото бо ж воно, роздратовано мовила Марина, недобре зиркнувши на чоловіка. Як тільки шматок може лізти в горло, коли в родині таке коїться. Є про що думати, Сергію, є чим перейматися, а ти все однієї ж і тієї ж. Надійку, бач, скривдили. Ще скажи, що це вона нам Андрійка споює, чи Ганусю на слизьке штовхає.
Не вона, знизав плечима Сергій. Звісно, не вона. Просто зло не минає безкарно. Поглумилися над сиротою. От і маємо. Теж мені сирота, та вона краще від усіх прилаштувалася. Прилаштувалася, то й добре, Бог завжди турбується про сиріт. Я з іншого дивуюся, чому ти її так не любиш? Ви ж колись дружили. Згадав, що було за царя Гороха. Скажи відверто, не забув ти їй досі. Марина різко відсунула тарілку і підвелася за столу. Ще мить і за нею брязнули двері, поклавши край неприємній розмові. Сергієві такі витівки не первина, тому особливо й не переймався. Неквапом дожував сніданок і, прихопивши кепку, подався й собі із хати. Ще поки на роботу. Треба напоїти худобу, підворушити сіно на полі, хай сохне. Справ у господарстві завжди вистачає, бракує тільки рук. Так тішився Васильком, все думав, підросте, буде батькові поміч, а воно бач, як усе повернулося. І чого? Начебто ж добрим хлопчиком ріс, слухняним, змалечку до недільної школи бігав. Дуже хотілося знати, як Бог створив світ і чому люди такі злі, що розіп'яли Ісуса Христа. Та рік за роком інше товариство, лихе й недобре, мов твань болотна, затягнуло до себе. І вмовляли, і картали, навіть за ремінця бралися. Та з хлопця, мов із гуся вода, школу занедбав, вдома не стикався, все в нього якісь справи з хлопцями. От і досправлявся, на облік у поліції поставили. Це за Надійку розплата, відразу тоді здогадався Сергій. Проклятий, хто кривдить сироту. Ця думка навідувалася до нього не раз, гризла, мов іржа залізо, роз'їдала душу і шипіла. За сироту розплата, мало тобі. Хотів було з Мариною поговорити, та де там, навіть слухати не хотіла, щоразу втікала від розмови, як оце зараз. Нічого не вдієш, доводиться потерпати від її впертості. Боже, допоможи, плакала Марина, схилившись посеред поля, а серце вперто снувало свою павутину захисту від усього світу і насамперед від Надійки, яка все життя, мов більмо на оці. І де вона лишень вискіпалася на її голову, сиділа б у своєму інтернаті, усім було б легше. Марина добре пам'ятала той день, коли вчителька привела до класу синьооку білявку. «Знайомтеся», – сказала коротко, – «це Надійка. Досі у неї не було ні мами, ні тата, а зараз вона має родину. Житиме у Ставицьких, а вчитиметься разом із вами. Дружіть із нею, вона гарна дівчинка». «Марія Микитівно», – неголосно озвалася Марина, – «я трішки знаю Надійку. Можна, хай вона навчається зі мною за однією партою?» «Звісно, можна, тим паче поруч із тобою поки що ніхто не сидить». Надійка вдячно глянула на Марину і підійшла до парти.
Увечері, коли дівчинка розповіла мамі, що подружилася з новенькою, та зраділа. «Я знала, доню, що в тебе добре серце», – сказала. «Дружи із нею. Чула про цю дитину. Вона стільки натерпілася в інтернаті. Хай хоч тепер живе в добрі. Ставицькі порядні люди, такі не скривдять. І ти не кривдь її. Запрошуй до недільної школи». Та ж вона вже ходить до недільної школи, я її бачила там. От і чудово, тепер матимеш подружку. Добре, якби на все життя. Марина з перших днів узялася опікатися Надійкою. То цукеркою пригостить, то книжку якусь принесе почитати, то в гості запросить. Їй хотілося і уроки разом готувати. Яке там навчання в тому інтернаті? Марина, що не кажи, майже відмінниця. Проте Надійка не потребувала нічиєї допомоги. У математиці не пасла задніх, а мову знала краще від усіх в класі. Минув місяць, другий, і дівчинка стала першою ученицею в їхньому 6 Б. Оце так, невдоволено думала Марина, досі я була першою, а тепер ця. Зовні, звісно, не виявляла свого невдоволення. От тільки коли перед Новим роком роль Снігуроньки, яку завжди грала Марина, раптом віддали Надійці, не стрималася, пожалілася мамі. І чому всі помічають тільки Надійку? Хіба я була поганою Снігуронькою? Ні, не поганою, заспокоювала мама. Але зауваж, ти вже була, Надійка ніколи. Зрештою, доню, чи варто перейматися якоюсь міфічною роллю? Ти майже доросла, тобі варто більше думати про Рут, Естер, Діву Марію. Ось на кого потрібно рівнятися. А потім був інститут, і там теж Надійка. Попереду, Марина за нею. Не набагато трішечки, але все ж. Вони лишалися подругами, хоча в серці Марини поселився черв'ячок, який непомітно, але постійно роз'їдав їхні стосунки. Надійка ніяк не могла збагнути, чому Марина стала такою дратівливою, прискіпливою, все було їй не так, все недобре. Напевно, стомилася вчитися, думала після чергових нападок. Ось закінчиться сесія, почнуться канікули, відпочинемо, і все буде як раніше. Та як раніше не було. В інституті ще якось трималися разом. Зате в недільній школі, де обидві працювали наставницями, Марина постаралася створити подрузі недобру славу. Мовляв, і оцінки у викладачів випрошує, і на хабарі не скупиться, аби тільки стипендію мати, і першою бути. Словом, Надійка не така вже й біла та пухнаста, як здається на перший погляд. Хтось вірив тим пліткам, хтось підсміювався і називав це заздрістю, бо ж знали Надійку.
Вона охоче йшла туди, де була потрібною, бралася за будь-яку справу і свою освіченість, що б там не казала Марина, ніколи не виставляла на показ. Інтриги росли, мов мильна бульбашка, яка не буває міцною, від найменшого дотику лопає, залишивши по собі неприємний мокрий слід. Так воно, власне, і сталося. Про те, що Марина з Надійкою вже давно не подруги, знали всі, крім, напевно, самої Надійки. Та ще Сергій, директор недільної школи, ніяк не міг повірити, що між дівчатами справді пробігла чорна кішка. Свого часу вони всі троє навчалися в одному класі, а оскільки жили неподалік одне від одного, то й дружили. Марину Сергій знав завжди, відколи пам'ятав себе. Разом бавилися в біжмурки, збирали соковиті яблука в садку його бабусі, а коли залишилися наодинці, вимальовували плани, як колись побудують будинок радості, в якому миттю висушуватимуться сльози і серце сповнюватиметься щастям. Це була їхня спільна таємниця, і обоє вірили, що таки зможуть її колись реалізувати. Якось після дощу навіть звели такий дім із мокрого піску. Коли з'явилася Надійка, дружили втрьох, хоча глибоко в серці Марина була невдоволена з того. Сергій її друг, і ділити його з кимось не хотілося. Про свою таємницю, звісно, не розповідала нічого новій подружці. А та й не допитувалася. Після сірого й похмурого інтернату життя в домі Ставицьких їй здавалося раєм. Тож вона насолоджувалася тим, що мала, і до чужих таємниць дівчинці не було ніякого діла. Сергій радів, що й зараз, коли виросли, вони всі троє знову разом у недільній школі, тепер уже як наставники малечі. Ставився до обох приязно, от тільки інколи довше зупиняв свій погляд на Надійці, а та сором'язливо відводила погляд вбік і відходила десь подалі, вигадавши щоразу нові невідкладні справи. Від Марини це не заховалося, і підступна заздрість, мов змія, звиваючи кубло в серці, ядовито просичала. Цього вже й не допущу. Не вистачало, щоб оця без роду й племені приблуда стала дружиною Сергія. Він мій і тільки мій. За любов не борються, її вимолюють, заспокоюють серце і слухають, що скаже Бог, схвалить твій вибір чи вкаже на когось іншого. Як часто ми, люди, вперто не хочемо прийняти Божої волі і, зібравши докупи всі сили, боремося за своє. Тоді Господь просто стає збоку. Борись, мовляв, подивимося, що з того вийде. Ще ніколи нікому не вдалося перемогти без Бога. Марина це знала, та все ж. Серце, стиснуте удавкою заздрості, кволо благало: «Зупинися, добре роби, добре й тобі буде». Гордий же розум владно наказував інше: за своє щастя треба боротися, борися. І дівчина пішла в наступ.
Із церкви Марина із Сергієм того вечора поверталися вдвох. Надійки не було, затрималася в університетській бібліотеці. Обіцяла встигнути на останню маршрутку. Що ж воно, напевно, й добре. Сьогодні має все вирішитися. Нічого далі випробовувати нерви. Не залізні. Вони мовчки йшли, тільки опале листя шаруділо під ногами, та десь за чужим парканом надривно і хрипло гавкав пес. Проходячи мимо невеликого насипу із піску, на якому виросло не одне покоління дітей їхнього кутка, Марина зауважила: «Дивися, Сергію, сьогодні ніхто вже не будує будинків радості на піску, як ми колись. Пригадуєш?» «Сьогодні діти мудрі», – посміхнувся Сергій. «Знають, що жоден дім не стоятиме на піску. А що стосується дому радості, про який ми мріяли, то його треба зводити не на землі, а в серці. Це я знаю напевно». «Чула, маєш намір зводити його з Надійкою? Хочеш одружитися з нею?» «Від тебе, Маринко, ніде не заховаєшся. Що то, стара дружба», – відповів Сергій. «Так, вона мені справді подобається. А що, дуже помітно збоку?» Воно, може, й непомітно було б, якби Надійка менше плескала про вас своїм язиком. «Що це ти кажеш?» – щиро здивувався хлопець. «У нас із нею нічого нема». Що молився за неї, це правда, тільки Надійка того не знає. Ой, Сергію, який же ти наївний. Мені, можливо, варто було б мовчати, але ж ми з дитинства друзі. Думаю, мусиш знати. Про що ти? – сухо запитав Сергій, передчуваючи щось недобре. Розумієш, почала Марина і зам'ялася. Нестерпно мучили докори сумління, та бажання відвоювати Сергія виявилось сильнішим від голосу совісті. Надійка давно помітила, що очей з неї не зводиш. В університеті, сама чула, розповідала дівчатам, що хоч ти їй не рівня. Вона без 5 хвилин вчителька, а ти просто водій. Проте вийде за тебе заміж, щоб завжди мати на похваті надійного наймита. Так і сказала наймита, не йняв віри Сергій. А чого ти ще чекав від неї? Хіба не бачиш, наскільки гордовита наша Надійка? Щось не помічав, буркнув і зціпив зуби. Далі йшли мовчки аж до Марининого дому. Кожен думав про своє. Сергій прощався із своїм ще не розквітлим коханням, а Марина роздумувала, вдало вона спрацювала чи ні. Біля самої хвіртки Сергій знову заговорив. «Слухай, Марино», – запитав винувато, – «а ти теж вважаєш мене неуком, яким можна тільки поганяти?» «За кого ти мене маєш, Сергійку? Ми ж друзі з дитинства». Тоді могла б завтра під час молодіжного спілкування повторити все те, про що зараз мені розповіла, в присутності Надійки.
Марина якусь мить мовчала. Сказати про подругу щось лихе за її спиною – це одне, тут нічого важкого немає. Проте повторити неправду в очі – на таке не кожен наважиться. Але ж, сказавши А, треба казати й Б, а там уже як буде, аби лишень відігнати суперницю від Сергія. Зроблю, як ти просиш. Можеш не сумніватися. Вечір наступного дня Сергій запам'ятав на все життя. Він був безвітряним, сухим і теплим. Хоча зараз, із відстані років, йому здалося, що було б краще, якби падало каміння з неба. Кресали блискавиці свої вогняні кривулі по всьому небу. Тоді, напевно, ніхто не прийшов би на те спілкування, і все, можливо, склалося по-іншому. Та нічого подібного не сталося. Молодь спілкувалася про гріх пліткування, згадували багато різних епізодів, і раптом Сергій, ніби підсумовуючи сказане, зауважив. Та що там про чужих говорити, коли поміж нас не все гаразд? Запанувала тиша. Це ти про кого? Обізвався хтось із куточка кімнати. Про Надійку, зітхнув Сергій. Очі в дівчини від подиву округлилися. Це він жартує так? І не треба так здивовано дивитися, не стерпіла, зірвалася з місця Марина. Вдаєш із себе невинну овечку, а сама. Згадай, як розповідала дівчатам в університеті про Сергія. Не червоніючи, дівчина переповіла всім слово в слово вигадку, яку вчора сказала Сергієві. Вона настільки увійшла в роль, що вже й сама вірила в те, що казала. Надійка ж, пополотнівши, слухала подругу. І слова, мов груддя сухої землі, гостро дотикалися серця, розсипалися курявою, не продихнути. Ти що, Марино? Спробувала запитати в подруги, але змовкла, вражена цинічною тирадою. Я не що, а хто, розумниця наша, їдко мовила Марина. Запанувала гнітюча тиша. Всі позирали на Надійку, а та ні пари з вуст. Підперши руками підборіддя, подумки молилася. Тільки б не заплакати. Господи, пошли мені сил. У дитинстві її обмовляли часто, але то був інтернат. Що візьмеш із сиріт? Позбавлені любові, вони не вміють дарувати любов. Але тут і хто? Ще кілька хвилин тому вона вважала Марину найкращою подругою, майже сестрою. Що сталося? Звідки такий потік бруду? Та й Сергій. Виходить, він вірить у цю брехню? Он як вороже дивиться. А здавалося. Надійко, що ти можеш сказати на своє виправдання? Вивів дівчину із задуми чийсь тихий голос. Отже, від неї ще чогось чекають, вона має виправдовуватися? Але ж ні, виправдовується, коли винні, а тут, що тут можна сказати?
Є випадки, коли слів не треба, краще помовчати, тихо відповіла вона. Бачите, їй нічого сказати, переможно озвалася Марина. Вона навіть не заплакала перед нами від сорому, бо сорому у неї давно немає. Завжди гордовитою була, такою ж і залишилася. А гордим, щоб ти знала, противиться Бог. Хай докорить тобі Господь, Марино, а я, хто я, щоб судити тебе? Не дивлячись ні на кого, Надійка зникла за дверима. Темрява осіннього вечора взяла її відразу в свої прохолодні обійми, і дівчина, прихилившись до найближчого дерева, гірко заплакала. Відтоді в церкві її не бачили. Дівчина перебралася в університетський гуртожиток, а коли навідувалася до своїх названих батьків, увесь час проводила з ними. Пізніше вийшла заміж і про Надійку щораз рідше згадували в селі. Сергій за кілька місяців теж одружився з Мариною. Та неприємна історія забулася, і подружжя могло бути щасливим. Могло, але не було. Надійка вперто стояла між ними, і коли діти збились з дороги на манівці, Сергій відразу зрозумів – це розплата за гріх. Марина ж навпаки все заперечувала. До чого тут Надійка? Боже, допоможи. Здавалося, Бог мовчав, і тільки неприємну історію юних літ укотре заганяв батогом у пам'ять. Згадай. У серці пекло вогнем, і сонце згори палило безжально. Порепана земля, задихаючись від посухи, лишалася байдужою до Марининого горя. Розступися ширше, поглинь мене, стогнала жінка. У відповідь тиша. Хто хоче смерті грішниці?